У Бердичеві волонтер, ексрозвідник Назар Двірченко та Олександр Сурмач, колишній командир роти 95-ї бригади, створили бренд одягу «Palai». Перша партія замовлень – 500 футболок із логотипом та одним рукавом, що коротший. Символізує підтримку захисників, які втратили кінцівки на війні, каже Назар Двірченко.
Вийшов з тренування і побачив, як на вулиці стояв хлопець, і одна штаніна в нього була приподнята, і я побачив в нього протез. Він побачив, що я подивився на його протез, і мені здається, йому якось трошки соромно стало. І я тоді подумав, а якщо б зробити речі, в яких би один рукав чи одна штанина буде коротша, іменно це, щоб він символізував те, що ми підтримуємо цих людей. Ми не забуваємо, по-перше, за них і робимо внесок, бо 25% з прибутку буде йти на реабілітацію військових.
Олена Марач, власниця швейного підприємства, розповідає, що їй сподобалась ідея шити брендовий одяг в підтримку поранених військових.
Задумка дуже реально крута. Сам виріб індивідуальний, ми відшиваємо дуже багато футболок, особливо в літній період, перед літом. Певно, рік ми відшивали тільки зразки, підбирали тканину, підбирали модель, підбирали вишивку, підбирали нитки на вишивку для того, щоб також було якісно, гарно це виглядало. Потім розробляли сам логотип. Щось виходило, щось не виходило, щось переробляли. Назар тестував ці футболки, дарував знайомим, на заходах різних дарував. Люди тестували, ми вносили корективи.
Логотип бренду «Palai» означає «палати», любити свою професію, каже Назар Двірченко. Розробив його 19-річний хлопець із Херсона, а вишивку на рукаві створила мама. Це символ свободи і незламності. Назар розповідає, коли купують одну футболку, другу безкоштовно отримує військовий з пораненням. Продають брендовий одяг в інтернет-магазині, в спортивних та сувенірних магазинах. Продавчиня Поліна каже, що за тиждень продала дві такі футболки.
Запитують часто, цікавляться. Люди більш військові заходять, тому що ми виготовляємо шеврони, якби вони знають, що це за бренд, і цікавляться ним.
У нас в Бердичеві багато людей знає про цей бренд, тому що <clears throat> 25% з продажу цієї футболки піде на лікування наших захисників.
Назар Двірченко каже, що поступово асортимент речей збільшиться.
Ми вже відшили з куртки, худі, а також бананки в нас вже є, кожані такі гарні. Плануємо, бо почали тільки спочатку з футболок, бо хочемо досягти гарного качества.
Назар розповідає, що за зароблені гроші планує повести 15 захисників, які мають поранення, на спортивно-оздоровчу реабілітацію в місто Трускавець, а також створити в Бердичеві хаб, де ветерани безкоштовно будуть займатися спортом та отримувати допомогу психолога. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.